У студії Валентина Єфремова, завідувачка юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Неабияке задоволення приносять нові книги, які надходять до бібліотеки. Нещодавно фонд нашого юнацького сектору поповнився новими, сучасними, пізнавальними, художніми і довідковими виданнями. Сьогодні, друзі, пропонуємо вашій увазі книги, завдяки яким ви зможете подорожувати не лише у просторі, а й в часі. Дізнаєтесь багато нових імен, географічних назв, невідомих раніше фактів і подій. Із цими книгами ви наново відкриєте для себе одну з найцікавіших і найтаємничіших наук – історію. Ілюстрований довідник Анни і Андрія Шиманських «п'ятсот один факт, який треба знати з історії України», повідає вам про факти з історії нашої держави від первісних мисливців до тих, хто народжений сьогодні, про життя на наших землях у всіх його проявах. Це історія про воїнів, князів, учених, підприємців та волонтерів, історія воєн і мирної торгівлі, розбудови міст та їхнього занепаду, історія щоденного життя українців, історія кривавих конфліктів, порозуміння, дружби, ненависті та кохання. Не всім цим подіям знайшлося місце у шкільних підручниках, але саме завдяки їм історія стає живою і динамічною. Після знайомства з цією книгою минуле стане для вас ближчим, а сучасне – зрозумілішим. Наступне видання – то книга з промовистою назвою «Крута історія перемог» української письменниці та історикині Інни Ковалишиної. Розповість вам про дев'ять подій всесвітньої історії і доводить, що перемога залежить від багатьох факторів, але вона точно можлива. Це яскраво ілюстроване видання знайомить з відомими і значними перемогами, які мали місце у двадцятому столітті. Перший зимовий похід армії Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років, Турецьку війну за незалежність, битву за Британію, арабські повстання, перемоги Південної Кореї та Сакарвело Грузії, бунти українців у концтаборах. Ці події нагадають вам, що правда завжди перемагає силу. Це пізнавальні історії, які доводять, що часом зусиль цілої нації недостатньо для цілковитої перемоги, а інколи одна людина може все змінити.
Ще одна книга, з якою познайомимо вас сьогодні, має назву «Сіячі. Українські інтелектуали, які пробудили ідею незалежності» від українського історика і журналіста Ігоря Гирича. Це видання про те, як завдяки громадській і політичній діяльності людей, які уособлювали свою добу, із малоросів і русинів витворювалися новітні українці, про історію ідей, що формували політично-культурну окремішність нашої нації. Це збірка інтелектуальних біографій українських істориків-мислителів другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, які заклали ідейні основи для здобуття незалежності України. У книзі подано десять біографій громадсько-політичних діячів, що представляють певні етапи боротьби українців за незалежність, зокрема, ідеологів українського національно-визвольного руху другої половини дев'ятнадцятого століття Володимира Антоновича і Олександра Кониського, представників Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років, таких як Михайла Грушевського, Євгена Чикаленка, Сергія Єфремова. І, нарешті, Ярослава Дашкевича і Сергія Білоконя, які представляють добу відродження України і перші роки її незалежності. Книги розраховані на широке коло читачів. Шановні сміляни, запрошуємо вас відвідати Смілянську центральну міську бібліотеку імені Олени Журливої та долучитись до прочитання книг, які, переконана, зроблять захопливим і змістовним ваше читання, нададуть відповіді на багато ваших запитань та підштовхнуть до нових пошуків і досліджень. Чекаємо на вас!